Це найпростіша чаша Піфагора, яку можна зробити вдома. Що це взагалі таке і як воно працює? Експеримент в кінці відео. Поки рідина наливається в посудину не вище рівня вигину, нею можна користуватися за прямим назначенням. Однак варто налити більше, ніж дозволено, посудина спустошується повністю, без остатку. Тому її ще називають чаша справедливості або кружка жадібності. Як саме з'явилася чаша, невідомо. Дехто стверджує, що Піфагор її створив для того, щоб усі раби пили одинаково, так як на острові Самос було мало води. Інші стверджують, що Піфагор створив її для своїх друзів, так як вони занадто часто зловживали спиртним. Ну що, спробуємо?